Якщо раптом хтось не знає, як пробивати прикормку через сито, нам треба дві ємності для корму саме сито і отака ємність. Набираємо корм, пересипаємо і отакими рухами чик-чик-чик воно все пробивається. Крупна фракція, яка не пролізла, залишається зверху. І корм у нас виходить отакий легкий, повітряний. До речі, цей корм був заморожений. Ось така кількість крупної фракції у нас залишилась. А ось весь корм. Такий класний. Клас, і все одно після заморожування така ароматика стоїть. Супер. От він як, як наче дихає, ти його так проводиш, а потім бачиш, що він наче дихає. Супер.